Кримський міст під ударом України. В цьому відео немає моралі, ми просто знущаємось над Кримським мостом. Це той самий міст, той самий міст. Ця хрінь була неймовірно важливою для них. Там вибухнув потяг, який перевозив пальне. Змінено. Схоже, дорожня частина мосту також могла бути зруйнована. Щоб ви розуміли, наскільки це важливо. Росіяни заплатили більше трьох і семи мільярдів доларів за будівництво цього мосту з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік після того, як вони вторглися в Крим. І тепер українці зруйнували його на відстані. Є три частини мосту, дві проїжджі частини та залізнична, на рейках якої зараз горить повний паливний потяг. І виглядає так, ніби принаймні одна з проїжджих частин також обрушилася. Якщо говорити трішки мовою фактів, то цей міст коштує лише трохи більше п'яти відсотків від загальної військової допомоги, яку Америка надала Україні з початку війни. Я з лютого чекав, коли той міст вдарять. Це матір всіх стратегічних цілей. Через це затоплення Москви виглядає просто квіточками. Це міст, який Росія побудувала, щоб з'єднати Росію з Кримом? Якщо так, то це величезний крок. Я не думав, що вони були достатньо близько, щоб Хаймарс дістав. Так, це той міст. Судячи з усього, поїзд з паливом розбомбили. Я припускаю, що спецпризначенці контрабандою пронесли бомбу на порт і підірвали її, коли поїзд їхав по мосту. Якщо на залізничному мосту горить паливний поїзд, то залізничний міст стане непридатним. Він зробить саме те, що реактивне паливо зробило в будівлях дев'ятого одинадцятого. У деяких акаунтах Twitter є більше фотографій. Здається, хтось курив біля потяга на мосту. Мабуть, Путін отримав подаруночок на день народження від українців. Україна офіційно вибачилася за те, що святковий феєрверк до сімдесятиріччя Путіна запізнився на день. Всі святкували його день народження так сильно, що аж міст загорівся. Ми бачили, що потрібно багато бомб, щоб знести міст. Для руйнування залізобетонних сталевих конструкцій потрібно багато прямих ударів. Єдиним винятком із цього правила було б скинути бомбу на потяг, навантажений пальним або боєприпасами. Як коли літаки врізалися в Т Ц. Будівлі були цілими після перших аварій, а далі були пожежі, які і зруйнували їх. Можливо, вони мали інформацію про потяг у потрібний час, і Україна розраховує, що пожежа завдасть великих збитків. Скинути бомбу на потяг. Я думав про це сьогодні ввечері, і насправді набагато, набагато більш ймовірно, що вони заклали велику бомбу в поїзді та підірвали її, коли він був на мосту. Набагато дешевше і ефективніше. Спеціальна мостова операція. Це просто процедура обслуговування, процес нагрівання металу та повільного охолодження, щоб усунути внутрішню напругу та зробити його міцнішим. Можливо, ви помітили, що багато мостів під контролем Росії в цьому районі проходять подібну процедуру.
Немає пожежників? Чи це одразу після вибуху? Ризик для життя надзвичайно великий. Перші рятувальники евакуюватимуть досить велику територію навколо мосту, а потім, можливо, спробують приборкати частину вогню та дозволять йому самовигоріти якомога нешкідливіше. Вибух киплячої рідини, що розширюється, вибух парів, що, по суті, дуже смертельний, матиме пріоритет номер один. Час і відстань, необхідні для евакуації, залежать від того, яке паливо в ньому міститься. Також залежить, чи зможуть вони зупинити вогонь чи ні. Немає можливості підійти до цього вогню. Занадто високо для пожежного човна. Навіть якби проїжджа частина була цілою, боковий вітер не дозволив би використати вежу для використання піни. І зона руйнування величезна, якщо взяти до уваги, що вагони можуть перекинутися, масло може вилитися або інші хімікати можуть вибухнути. Це те, що має просто згоріти. А враховуючи, що горять нафтопродукти, не можна використовувати воду. Лол, росіяни очевидно намагаються применшити значимість цієї події у статті на Вікіпедії. Рано вранці, восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року, біля кримської сторони протоки загорівся потяг, який прямував залізничною частиною мосту. А одна смуга нижньої дорожньої частини з невідомих поки причин обвалилася. Масштаби пошкоджень мосту залишаються незрозумілими. Вони повідомляють про це як про випадкову пожежу, про які ви чуєте з місцевих новин. Але це не так. Швидше за все, це робота спецназу. Російські сигарети шалено потужні. У Росії при Путіні міст може тебе спалити. Я подумав, у Росії при Путіні міст може спалити сам себе. Нарешті, це значно сповільнить Росію. Я хотів би почути предісторію цієї події. Це був подарунок Путіну на сімдесятий день народження, що ще потрібно знати. І цю свічку він не зможе задути. Як обвалилася дорога? Там же наче пожежа, але здається, що вогонь надто далеко, щоб пошкодити ділянку дороги. Сьогодні там буде паніка. Неймовірно гарна робота того, хто це зробив. Ми бачили, як важко руйнувати великі мости. Так, цікаво, де П П О, якою хвалилися росіяни? Російська антитерористична група заявила, що це була замінована вантажівка, через яку обрушилися обидві смуги та спалахнули кілька вагонів. Я не пам'ятаю, коли востаннє я був таким щасливим. Цікаво дізнатися, що саме було використано для цього. З усіх можливостей я вважаю, що високоточний артилерійський удар виглядає найменш ймовірним через необхідну дальність і точність. Можливо, в один із паливних вагонів у поїзді був закладений вибуховий пристрій, який спрацьовує по джі пі ес. Хоча важко зрозуміти, як це призвело б до руйнування ділянки дороги. Швидше за все, це результат диверсійної операції спецназу. Здається, це було дуже успішно, але, мабуть, єдине невелике розчарування полягає в тому, що одна сторона автомобільного мосту, можливо, все ще залишається в робочому стані. Краще залишити росіянам шлях відступу. Міст непридатний для важкої техніки, що важливо для логістики.
Звідки ви знаєте, що це Україна вдарила? Я думаю, що це гігантська риба врізалася в нього. Гігантська риба, яка курила в момент зіткнення. Раніше я сумнівався, а чи було б гарною ідеєю атакувати міст на початку війни? Він зупиняє надходження поставок з Росії, але також відрізає будь-які шляхи втечі для російських військ, які опинилися в пастці. Це означає, що вони або б'ються до смерті, або масово здаються. На цьому етапі війни висока ймовірність, що вони здадуться. Знаючи Росію, буде масова здача в полон. Дякую за перегляд. В коментарі напишіть, що ви думаєте про цю подію. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Се У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!